Звинувачення інших – це дзеркало власної провини, відчуття провини, цієї вібрації внутрішньої. Воно проявляється і у звинуваченнях інших, воно проявляється в гіпервідповідальності, в такій серйозності. Тобто це все страх, страх знову відчути цю провину, що ти щось комусь винен, щось десь не догледів, чи ще щось, чи щось десь не був відповідальним і так далі. Це все ці уроки, які нас вчить цей вчитель, провина. Дуже-дуже-дуже масштабний, потужний вчитель. І дзеркалом внутрішнього цього стану, відчуття цих вібрацій є звинувачення когось. Коли ми бачимо, що хтось в чомусь винен, що ті винні, що вони те роблять, ті винні, що вони те зробили, а ті винні, що вони нічого не роблять <laughs> і так далі. Тобто це просто дзеркало нашого внутрішнього. Це коли нам тяжко достукатись до себе, можна подивитися в просторі і побачити, це воно. Провина дуже потужний вчитель, дуже потужна вібрація, багато коренів має у різних проявах, у різних ситуаціях. Ну і, звісно, шлях до звільнення від цього – це побачити це, визнати в собі це. І можна почати, просто просканувавши, де ця провина коріниться в моєму відношенні до чогось, до когось. І просто зворотнім знаком можна звернутися всередину себе і зрозуміти, побачити, відчути, що це воно зсередини фонить. І ось так я там звинувачую всіх навколо у всьому. І позбутися цього, це побачити. Ну і, звісно, через прийняття, через прощення і каяття, вдячність і любов. Тому що це все щодо себе. Це все до себе, на себе спрямовується. Тому що більше нема де